Потрібна ексцентрикова шліфмашина, але ще не готові перейти на акумуляторну, а дарма. Тоді можемо запропонувати вам мережеву ексцентрикову шліфмашину Milwaukee ROS125E. Ця машинка впорається з будь-яким вашим завданням. Її потужність складає 300 Вт, розмір диску 125 мм, і вона ідеально підходить для швидкого зняття матеріалу на великих площах. Шліфмашина має кнопку пуску та колесо з 6 кроками регулювання швидкості. Кількість обертів складає тут від 7 до 12 тисяч обертів на хвилину, і такий великий діапазон дозволяє ідеально підібрати швидкість для роботи з делікатними або з більш грубими поверхнями. А липучка на підошві дозволяє швидко та зручно замінювати шліфувальні папірці. Шліфмашина має вбудований пиловідвід з діаметром 36 мм, що дає змогу під'єднати її до пилососу. А в комплектацію входить знімний тканинний пилозбірник. Довжина мережевого кабеля складає 4 метри. В комплектацію також входять три шліфувальні папірці, зерно 80, 120 та 180. І все це зберігається в сумці. Надійна, компактна та зручна. Ну я не знаю, що ще треба для роботи. А вартість такого набору складає 8544 гривні. Тож чекаємо на ваші замовлення.